Melnychuk now, three two seven point five kilograms, the man from Ukraine.
Taras Melnychuk, представник збірної України, представник супер важкої вагової категорії, категорії супер хевівейта на помості міста Ченду на Всесвітніх іграх
Yeah, junior European champion last year.
One of the youngest looking athletes that we have here, that's for sure.
в Китаї. Він сьогодні розпочинає з
<laughs> So very much a junior athlete, the junior European champion.
триста двадцять сім з половиною кілограмів. Саме таку вагу він замовив на першу спробу.
Some good numbers as well.
І сьогодні у нього просто найміцніші, найпотужніші суперники. Але це, це не лякає Тараса.
Yeah, his age, but I think this year is his first year is officially as an open.
триста двадцять сім з половиною дуже легко. Браво!
So as a junior, you can compete in the opens. Knees went too far back, so he got himself out of position.
Друга спроба. Готується вийти Taras Melnychuk. триста сорок він замовляє. Перша спроба була настільки впевненою.
Again, you're just talking fractions of centimeters, aren't you?
триста двадцять сім з половиною кілограмів настільки впевнено підкорив Тарас, що немає жодних сумнівів, що триста сорок також будуть підкорені.
Yeah, well, yeah, that's right. You talk, and when you talk about this much weight, it's millimeters that can make the difference.
Представник збірної України Taras Melnychuk.
Melnychuk's gonna go for his second. He's gonna look at the three forty.
Ну що можна розповісти про Тараса? Він бронзовий призер чемпіонату світу двадцять четвертого року серед юніорів та чемпіон Європи того ж року серед юніорів, а також віце-чемпіон Європи та віце-чемпіон світу з класичного жиму лежачи серед юніорів. Сьогодні він на помості міста Ченду представляє Україну на Всесвітніх іграх.
Moves it well, three whites.
триста сорок кілограмів неймовірне виконання і три білих ліхтарики.
Not bad from Melnychuk.
Спроба зарахована.
Very, very good from him, and looked very comfortable for the former European champion at the junior level. Melnychuk has decided to go up to three forty-seven point five.
триста сорок сім з половиною. Третя завершальна спроба у вправі присідання. Дуже непогано рухається Taras Melnychuk, дуже непогано він замовляє вагу від спроби до спроби, і він зараз знаходиться серед лідерів цієї вагової
Is one above his personal best. He smashed that in the last one. Can he do this?
So it looks good.
категорії. Браво, Тарасе, триста сорок сім з половиною, неймовірне
Three whites.
That is a huge jump.
виконання і спроба зарахована.
three thirty-five to three forty-seven point five as a personal best is big, big on the stage.
Taras Melnychuk.
We will see That it is Wiseman that just sitting and the mindset to be able to attack that to even attempt it.
Третє місце після вправи присідання займає Taras Melnychuk, <clears throat> входить в топ три.
Yeah, you've got to have some courage, haven't you?
І жим лежачи. Ну, жим лежачи – це його коронна вправа.
Well,
Тут він а, знає, знає, що він робить.
here's the youngster, Taras Melnychuk, trying to stay with the big boys and
А, перша спроба двісті двадцять кілограмів і неймовірне виконання від Тараса.
try and make a name for himself here at this tournament and this competition.
Три білих ліхтарики, двісті двадцять, звісно, зараховані.
Yeah, now, I, I just looked at the board, and when I saw Victor walk off after his last uh, bench press, he motioned to his coach that he had nothing else in.
На другу спробу Тарас замовляє двісті тридцять кілограмів. Я вважаю, що після такого впевненого виконання першої спроби, де він підкорив двісті двадцять кілограмів, саме двісті тридцять будуть підкорені, підкорені не гірше, а можливо і
He scratched his last bench there. So I think he felt like he, he'd hit his best bench and wasn't gonna get any more. He's just wasting energy otherwise.
It's gonna be interesting to see if he does carry on.
краще. двісті тридцять зараз спостерігаємо. Ну, які питання, які питання? Три білих ліхтарики, три білих ліхтарики і спроба зарахована.
Melnychuk, he looks like he's getting strong. So this will be the final lift of
Третя спроба двісті тридцять п'ять. Ну що, тут трохи ризикує Тарас, але подивимось, двісті тридцять п'ять він замовляє, у нього великий потенціал, він дуже гарно, дуже гарно володіє штангою в цій вправі.
the bench press. two thirty-five by Czech.
І зараз подивимось, чи впорається він з заявленою вагою. двісті тридцять п'ять, ні, локаут, на жаль, на жаль, Тараса, двісті тридцять п'ять, не підкорились, не підкорились.
Oh, I think it's got the better of him. That is gonna, that's gonna cost him a little bit too.
Not too much though, but it
It, it doesn't drop him out.
that turns around and we have scores like this.
А після вправи жим лежачи Тарас Мельничук був першим у турнірній таблиці.
Melnychuk still the man to beat.
І ми переходимо до станової тяги. Тарас Мельничук, перша спроба триста двадцять п'ять кілограмів. Це неймовірний deadlifter з України, це неймовірний козак. Що, що для нього триста двадцять п'ять кілограмів? Це як пуста штанга. Зараз ви побачите. триста двадцять п'ять. Неймовірне виконання. Все одним рухом зробив Тарас Мельничук і жодних питань у суддівської трійки немає.
The coaches around the scoreboard out the back, doing, doing their calculations, hoping they get it right.
Друга спроба від Тараса триста сорок п'ять. Він вже піднімає вагу штанги на двадцять кілограмів відносно першої спроби. І це вже заявка.
Looked comfortable with his first lift, Melnychuk.
Це вже заявка. Так, ми знаємо, яка тяга у Отіна Ельчара, ми знаємо, яка тяга у Тимура Самхарадзе, ми знаємо, яка тяга у Ніколя Пейро.
Oh, that is a tough one though.
Тому Тарасу треба було відпрацьовувати кожний кілограм.
How much more room has he got? He's going to need to have something else because he's definitely going to be pulling.
І триста сорок п'ять кілограмів йому підкорилось. І далі була третя спроба. Третя спроба, на яку він замовив триста п'ятдесят п'ять.
Lucas Wiseman's not going to let him have it all his own way.
Неймовірна атмосфера за помостом.
He exerted a lot of power there himself, so the recovery time in the stage
Вся збірна України. Вся збірна України підтримувала Тараса Мельничука.
He's,
І триста п'ятдесят п'ять кілограмів, які могли принести Тарасу все ж таки бронзові нагороди, якби не остання тяга Ніколя Пейро.
well, actually, no, he's not out of the running for medals. This will momentarily put him into the bronze medal position.
Ну, про це трошечки пізніше.
Just trying to add up all the points up there.
Taras Melnychuk, триста п'ятдесят п'ять кілограмів, третя спроба, неймовірна вага для Тараса.
Yeah, this will this will temporarily put him up into bronze medal position.
І він зараз спробує підкорити її. Дуже, дуже Важкий зрив і гарне, гарне виконання тяги.
Brilliant.
Він атмосферно виходить з помосту, він емоційно виходить з помосту.
Absolutely brilliant. Passion, commitment, desire.
Його вітають члени збірної України, його вітає Сергій Федоренко,
Everything was in that lift. And you can see what it meant at the end to him.
Oh, look, what incredible.
Сергій Бабенко і, звісно, його тренер Василь Оробець.
And, you know, you look at his second rep,
Поруч Анатолій Новописьменний, Сіражуддін Базаєв, президент федерації.
I didn't think he had that much in him to the second one, and he found it.
І він передає а, своїй дівчині, <laughs> своїй дівчині передає вітання.
There you go. Very, very happy, obviously, to the family.
Been absolutely exciting on this.
А, браво, Тарасе. А ще кажуть, що пауерліфтинг не емоційний вид спорту.
It really has. It means the gold goes to Samkhadze. Out.
Taras Melnychuk четвертий. Трохи не вистачило, щоб зайняти третє місце та отримати бронзові нагороди. Taras Melnychuk, браво!